Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо ліниві голубці з пекінською капустою. Тож почнімо. На пательню ллємо олію та кидаємо вершкове масло. Кладемо порізану цибулю. Просмажуємо. Додаємо натерту моркву. Добре просмажуємо. Добавляємо порізану пекінську капусту. Накриваємо кришкою. Тушкуємо до готовності. Готову капусту додаємо до фаршу. Вкидаємо попередньо відварений рис. Всипаємо подрібнену зелень. Солимо та перчимо. Добре перемішуємо. З готової маси формуємо голубці і викладаємо у форму для запікання. Приготуємо соус. У миску кладемо сметану. Додаємо томатну пасту. Солимо та перчимо. Ретельно перемішуємо. Заливаємо голубці. Запікаємо в духовці до готовності. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. А щоб нічого не пропустити, тисніть на дзвіночок. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!